Всім доброго дня. Випустила своїх бігуну шипунів побігати. Це перший раз, так що вони на свободі, то були закриті в загончику. Я загончик ось так підняла на кирпичики. І ось вони вийшли такі щасливі, що вони на свободі. Тільки що ганяли тут, раділи, що багато місця, пасуться. Погода у нас міняється кожних 5 хвилин. Зараз ось зайшло сонечко. То буває виходить сонечко, а то буває дощ іде. Це все дуже швидко відбувається. Не встигаєш то заносити, то виносити малечу на вулицю. Там гусенятка у мене загородки, то я гусеняток заносю, коли дощ. Ось. Ці бігають. Ось там у мене є одне таке чистий шипунець, ось він біля неї стоїть, ось такий риженький. І він вилупився, і в нього вже була шия якось трошки набік. Але так він собі вже й підріс, але так голова якось у нього викручена, на сторону йде. О, знов сонечко вийшло. Якби ж вони йшли на сонечко, тут вони далеко не відходять від загородки, ще бояться. Підросли так гарненько, там чубаті є, чудні такі. <laughs> Качечка на сторожі, мене близько не підпускає, бо я присіла, і вона така до мене зразу нагнати мене хотіла. Ось ці такі чорненькі, прям гарні. Незвичайні получилися в них каченята. А друга качечка нанесла яєць теж від бігунка, але всі яйця були не запліднені. Ще жодне яйце я не, ну, я перевіряла ось сьогодні і вчора повикидувала, немає запліднених яєць, всі пусті. А ця качечка ось получилися у них такі каченятка гарненькі. Тут вроді п'ятеро шипунців, а то все бігуну шипунці. Така хороша мамка висиділа їх і тепер доглядає всіх разом.
Ось так гуляють. А ось побачив їх їхній папашка. Вон. Побачив їх і прям мечиться. Цікаво, що буде, як вони до нього підійдуть. Він до них хоче. Зараз попробуємо, може, випустити і побачимо, що буде. Щось він їх побаюється. Він до того качура пішов. Оце ще. Я тебе до каченят випустила, він до качура. Ти за качуром скучив, да? От побитись. Господи, куди ти влізло? Давай ще задушись. Все, пішли, не буде з тебе діла. Давай іди на місце. Ось так. Не вийшло. Хай самі гуляють. Йому вони не цікаві, то тільки через сітку йому цікаво було. А тільки випустили, він до качура, давай розборки устроювати. Хай сидить. О, вже хоче сюди, ну. Іди, іди. Бігай там. Ось такі у нас діла з каченятками. Відпочивають. Зараз покажу, які гусенятка великі виросли вже. Ці, що я на базарі купила. Ось вони проти моїх, отакі гіганта два. А це ж бігунок у мене один уже такий величенький виріс. Це мої два сіреньких вилупилось. А це, як воно зветься, легард. Легард. Ось такі вони великі. Дуже швидко виросли. Мої щось не так ростуть, а ці дуже швидко. Поки маленькі, такі всі гарні. А ще в мене полтавочка народила, окролилася. Семеро кроленяток в неї. І нарвали вже пуху квасолька, фроська і рижуха. Рижуха буде перший раз у нас кролитися. Це та, що новозеландська червона.
Ось такі справи. Думаю, вже вам покажу. А то тільки розповіла за те, що кроленятка є. Вон такі манюнькі, бачите? Ось вони гарнюні такі. Їх там семеро. Хай сплять. Це полтавочкині. Тут у мене будуть у квасольки. Ось вона вже нарвала пуху, підготувалась. Квасолька. Кнопка моя прохолостила. Тут у мене Фроська буде кролитись, не знаю коли, бо щось не дуже вона підготовилась. Тут мій Ремі сидить. Да, Ремі. Поговори. Молодець. Поздоровався з усіма, да? Привіт усім передай. Ось такий Ремі у нас розговорчивий сидить. І тут у мене рижуха теж підготувалась. Я так думаю, що сьогодні на ніч в неї будуть кроленятка. Ну, по кроликам це все. Ремі. Тут мої рижухи менші. Їх тут троє, три дівчинки. Ще вони малі, щоб їх парувати. Хай ростуть, на сонечку гріються. Так, тут же у мене ще новина. Я продала всіх перепілочок. І зараз в мене тут сидять ось бентаменятка маленькі. Вісім штучок їх тут. Звісно, таку <clears throat> територію займають, величезну клітку. І вони отам в куточку сидять. Ну нічого. Трішки вони теж підуть на вулицю. І тут в мене сидить три курчатка. Їх ті, що з ними сиділи, бо вже заговарююсь, ми продали, а троє осталися, бо вони самі себе поскубли там на крильці, на хвостику. Ось моя малеча сидить нутрійки, треба вже чистити. Трави накидала, а як тільки траву їм кидаєш, все мокре робиться. І ці малявки сидять вже такі гарнюні. Ну, а ці самі старші, вони самі класнючі, самі взрослі.
Теж чекають. О, такі здорові, воно сидять, мамку смокчуть. От мамки вже скоро один каркас буде. Треба срочно доробляти. Ми вже залили пол. Ось зробимо стіни і оцю всю молодіж перенесемо туди на вулицю в загони. І мамки все-таки віддихнуть уже одних, бо це дуже тяжко, коли вже такі здорові і сидять, он смокчуть. Так, перепілочки мої, все в них добре. Ось яєчка знесли. Сьогодні замовлення віднесла яєчка. Потрішки несуться, потрішки замовляють. Заклала в інкубатор, ось забрала сьогодні зранку два цесариних яєчка. Трошки замурзані, бо болото скрізь, а вони ж такі, що несуться куди вздумається. <clears throat> Так, тут в мене сидить квочечка ось на цесариних яєчках і трішки бентамки там. І ще одна квочка сидить в кролячій клітці. Ось сидить ще в мене одна квочечка тут, і в неї тут зборна яєчок і бентамки. І я замовляла і чубаті там суміш теж, суміш яєць, мішані кури. Ось, і ще й цесарині сьогодні підклала, тому що я казала, що качині яйця передивилася і викинула. Оце вони лежали під цією курочкою. Ось. Ось таке мокре у моїх цесарок болото. Вон вони полягали на цементі, там, де більш-менш сухіше. Тут, звісно, мокрота. Сьогодні курочкам заколотила <clears throat> з лікарством водички. Забула, як зветься. Типу солікокса щось. Бо щось дивлюся, деяких курочок під хвостом трішки мокровате пір'я. Треба їх пропоїти чимось. Ще в мене тут такі дівчатка підросли вже. Це квасолькині такі вже великі дівульки, біленькі. Такі акуратненькі зробилися, чистенькі. Ну, деякі, деякі. Перехвалювати не буду, бо вони такі раз-два і замурзаються. Ось такі дівчатка. Ну, і Ремі не замовкає.
Да, Ремі, да. Ну, гуляв уже сьогодні, гуляв. Не буду випускати, бо він шкоду трішки робить. Там у нас топінамбур повсходив, а він його згризає під корінь. Ось такий наш Ремі. Такі у нас справи. Чекаємо гарної погоди. Це добре, звісно, що дощ іде, я дуже цьому рада, що все поливається, земля промокне. Але вже й сонечка хочеться. Ну, нам не вгодиш. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підпишіться. Всім гарного дня. Всім пока-пока.